На черговому засіданні колегії Лозівської райдержадміністрації начальник відділу житлово-комунального господарства доповів про завершення опалювального сезону і про підготовку до нового. Якщо брати в цілому, то минулий опалювальний період пройшов для жителів та різних організацій та закладів Лозівщини без надзвичайних випадків. Проте окремі випадки несправності мереж опалення були, але це не шкодило роботі систем. Так само справно працювали взимку мережі водопостачання та водовідведення. Не було проблем із постачанням електроенергії споживачам. Аби розпочати наступний опалювальний період, начальник відомства ЖКГ Валерій Умбатов зауважив, що треба виправляти помилки минулого сезону. Мається на увазі впровадження енергозберігаючих технологій, утеплення житлових приміщень, установ соціального та культурного призначення, встановлення котлів нового зразку на котельнях великих сіл та селищ району.
Теплопостачання селища Орілька в даний час здійснюється від котельні з котлами КБН 315 потужністю 3,15 МВт, це 8,1 гігакалорія за годину. А приєднане навантаження становить лише 0,86 гігакалорій. Як альтернативу для вирішення питання теплопостачання об'єктів соціально-культурної сфери селища доцільно провести облаштування двох автономних блочно-модульних котелень на альтернативних видах палива для опалення дитячого садка «Калинка» та пожежної частини КБМТ 0,15 МВт і опалення Орільського НВК та будинку культури «Оріль» КБМТ 0,45 МВт. Проектно-кошторисна документація на встановлення вказаних блочно-модульних котелень розроблена за кошти КП «Тепловодосервіс». Згідно з розробленою проектно-кошторисною документацією, вартість встановлення вказаних котелень становить відповідно 1 970 тисяч гривень та 2 мільйони 315 тисяч гривень. Поряд з цим енергоємною є система теплопостачання села Єлизаветівка, котельня якої облаштована котлами НІ-105 1976 року виготовлення. Від даної котельні здійснюється теплопостачання будівлі НВК площею 1860 квадратів та 100 квартир у 10 житлових будинках. Протяжність теплових мереж становить 3,7 км. В даному населеному пункті також потрібна установка модульної топкової для опалення Єлизаветівського НВК та Розгляду питання опалення населення у двох варіантах: це переведення на індивідуальне опалення квартир або встановлення топкової. По Катеринівській сільській раді на котельні, від якої опалюються будівлі загальноосвітньої школи, управління праці та соціального захисту населення, учбово-курсового комбінату необхідно провести заміну застарілих котлів на сучасні. По комунальному закладу охорони здоров'я Лозівська центральна районна лікарня також необхідна заміна котлів НІ 105 на сучасні.
Поки в районі плануються енергозберігаючі заходи, працівники тепловодосервісу виконують поточну роботу.
На сьогоднішній день вже виконані гідравлічні роботи по Краснопавловці, Арівці і Єлизаветовці. Значить, проведена державна повірка газового лічильника і коректора на котельню Екатеринівку ЦРБ. Що ми плануємо на підготовку? Провести, значить, 10 тисяч погонних метрів заміни центральних водогонів. Значить, і по каналізації 435 метрів теж плануємо провести заміну напірного колектора. Це що ми плануємо по воді каналізації по Краснопавловці, і в тим числі і тут включена ще Єлизаветовка. Ну, якщо буде фінансування, будемо далі продовжувати роботу. Далі ми все готуємося, підготовлюємо все обладнання, щоб своєчасно почати опалювальний сезон. Ну, у мене, в принципі,
Складаються в першу чергу із заробітної плати,
В районі постійно вживаються заходи по підвищенню заробітної плати та погашенню заборгованості, наголошував начальник районного управління праці та соціального захисту населення Юрій Харченко.
Протягом першого кварталу поточного року проведено моніторинг впровадження мінімальної заробітної плати з 1 січня 2015 року в розмірі 1218 гривень. Охоплено 78 госпрозрахункових підприємств з чисельністю 2945 осіб.
За даними Держстату, рівень зарплати в районі зменшився на 6% по відношенню з показниками 2014 року.
Це зниження рівня обумовлено тим фактом зарплати, що в 2013 році до райуправління статистики звітували база 40, ТОВ БОТ ІК, ТОВ Лозовський агропромтехсервіс, на яких зарплата вище 3 тисяч гривень. А замість цих підприємств у 2014 році звітують Первомайська та Шатівська сільські ради, де зарплата не перевищує 2 тисяч гривень.
Резерви з підвищення заробітної плати в районі є, в першу чергу, на підприємствах агропромислового комплексу. У першому кварталі рівень зарплат зріс на 7,5%. Більше 1 мільйону гривень в районі винні робітникам їх підприємства, в основному це комунальні. Аби погасити борги перед працівниками, складені відповідні графіки, згідно яких до середини літа гроші будуть повернуті. А ось як бути з працівниками комплексу водопостачання Дніпро та Райавтодор, наразі управління праці та соціального захисту населення не знає, адже немає відповідних законних впливів.
Заступник Лозівського військкому Антон Горобець під час наради з сільськими та селищними головами розповів про результати приписної кампанії. Метою приписки юнаків є взяття на облік, визначення кількості призовників, ступеню придатності за станом здоров'я до військової служби, встановлення загальноосвітнього рівня здобутої спеціальності і рівня фізичної підготовки.
Приписці до призовної дільниці підлягають всі громадяни України, які народилися з 1 січня по 31 грудня 1998 року включно, а також громадяни старших років народження, які не пройшли за різних обставин приписку раніше. Далі трохи цифр. Підлягало приписці 132 юнаки, пройшло приписку 132 юнаки, визнано придатними на даний час 99, потребують лікування 1, непридатні до військової служби в мирний час 4, непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку 1, не завершили на даний момент медичного обстеження 24 юнаки з різних причин, засуджені до позбавлення волі троє. Не з'явившихся на приписку не було, виявивши бажання проходити альтернативну службу, на даний момент теж не виявлено.
Щодо виконання призову, 10 юнаків, говорив заступник військкома, було призвано, хоча за планом мало бути 17. Недовиконання, вважають у військкоматі, спричиняє неякісна робота посадових осіб сільських та селищних рад.
В Законі України про військовий обов'язок, військову службу, частина 1 статті 38 написано про те, що відповідні органи місцевого самоврядування, керівники підприємств, установ і організацій, у тому числі навчальних закладів, зобов'язані проводити сповіщення призовників та забезпечити своєчасне прибуття за цим викликом до військового комісаріату. Я розумію, що для багатьох це буде достатньо важко, але, на мій погляд, потрібно зробити дієву систему контролю, коли ваші призовники, а ви їх всіх у сільських і селищних радах знаєте, цих хлопців, які були приписані до призовної дільниці, були призначені до команди, які плануються до призову до військової служби, їх потрібно контролювати.
Гідно поставитися до виконання військових завдань держави закликав і перший заступник голови Лозівської райдержадміністрації Олександр Житков. Юнаки призовного віку повинні пройти службу. Призов до лав Збройних сил України не означає, що відразу новобранці потраплять до зони проведення антитерористичної операції.
Потому что все считают, забрали и отправили на Донбасс.
Там в основном, опять же, вы слушаете президента, в первую очередь делается упор на добровольцев, правильно? Туда надо идти и нормально нести свою службу и не подвести товарищей. Насильно, как правило, стараются туда не забирать. Ну, тем более определенные специальности и так далее. Поэтому, пожалуйста, все содействие, которое необходимо работникам военкомата по вопросу призыва на срочную службу, обсуждайте. Всегда работники военкомата идут навстречу, консультируют, выезжают на места. Спасибо работникам военкомата. Вы цифры вчера слышали, если вот здесь прозвучало 50%. По области вы вчера слышали 17% виконання плана.
Да, середня нижче, нижче, набагато нижче.
То есть это и ваша работа, и работа военкомата в целом. Как бы. Поэтому, пожалуйста, очень, очень серьезный момент и очень важная работа. И опять же, вы слышите.
Старшокласники районних шкіл познайомились з Калашниковим в польових умовах. Минулої п'ятниці, згідно програми предмету «Захист вітчизни», юнаки набували навичок у поводженні з автоматичною зброєю. Для цього учнів привезли на стрільбище в село Домаха, де інструктори Лозівського військкомату ознайомили з правилами ведення стрільби та з правилами безпеки. Після детального інструктажу учні, звичайно ж, під наглядом вчителів приступили до стрільби. Вправи виконували одразу по 6 учнів. Треба було влучити по мішенях трьома одиночними та двома автоматичними пострілами. На все про все 9 патронів. Гільзи після виконання вправ треба було здати старшині. Ведеться суворий облік. Облік оцінок з влучності по мішенях не оголошувався, принаймні на стрільбищі. Та головне, що старшокласники практично відчули роботу бойової зброї. Враження від цього залишаться в пам'яті надовго.